Привіт, малята! Яка у нас зараз пора року? Так, зима. А як називається місяць? Так, це січень, другий за рахунком місяць зими. Давайте скажемо ще раз, але повним реченням. Зараз у нас пора року зима. Другий місяць зими – січень. Молодці! Малята, сьогодні ми з вами порозмовляємо про зимуючих птахів. Дізнаємося, які вони, чому називаються зимуючі, послухаємо їхні голоси та пограємо з ними. Зимовий ліс в обіймах тиші задрімав, обгорнувши гілки снігом, буде спати спокійно до весни. Він тепер під сріблястим небом. Як він нині казково гарний в білосніжному святковому вбранні, він і справді здається схожий на кришталево-крижане царство. Діти, як чудово в зимовому лісі, тиша. А що це за шум? Що за метушня серед дерев? Так це зимуючі птахи. А називаються вони зимуючі, тому що взимку залишаються з нами і не відлітають в теплі краї. Давайте послухаємо їх уважно і дізнаємося, хто як голос подає. Ворона що робить? Ворона каркає. Синиця що робить? Синиця тенькає. Сорока що робить? Сорока стрекоче. Горобець що робить? Горобець цвірінькає. Дятел що робить? Дятел стукає. Ось ви і почули, хто як голос подає. А зараз ми пограємо з нашими пташками в гру «Впізнай птаха за описом». Ця маленька рухлива пташка з округлою голівкою, короткою шиєю, яйцеподібним тулубом, короткими і округлими крилами. Дзьоб твердий, до кінця загострений. У холодну пору птахи сидять щільно, притулившись один до одного. Це горобець.
Це красивий птах. У неї на голівці чорна шапочка, щоки білі, на горлі чорна смуга краватка, крила і хвіст сірі, спина жовто-зелена, а черевце жовте. Це синиця. У цієї птиці красиве строкате пір'я, верх тіла чорний, на голові та шиї білі плями, на складених крилах білі смуги, підхвістя і тім'я червоні, дзьоб міцний і гострий. Це дятел. Голова, крила, хвіст у цієї пташки чорні, а з боків білосніжне пір'ячко. Хвіст довгий, прямий, ніби стріла, дзьоб міцний і гострий. Це сорока. У цієї птиці великий довгастий тулуб, великі сильні ноги, ходить вона великими кроками, дзьоб міцний, великий, голова, горло, крила чорні, а решта тіла сіре. Це ворона. Молодці! Всіх пташок пізнали. Ви, напевно, втомилися. Давайте відпочинемо та пограємо з нашими рученятами. На нашій годівниці є різні птиці. Скачуть горобчик і дві синиці, п'ять снігурів і голубів, дружок дятел прилетів. Погодуймо пташенят, на всіх вистачить зернят. Ну що, відпочили? Тоді виконаємо вправу один багато. Одна сорока летить, якщо багато, сороки летять. Один горобець сидить на гілці, якщо багато, горобці сидять на гілці. Одна ворона стрибає, якщо багато, ворони стрибають. Одна синиця співає, якщо багато, синиці співають. Один дятел стукає, якщо багато, дятли стукають. Молодці! Ви виконали вправу дуже гарно. Сьогодні ми добре з вами провели час, багато чого дізналися про зимуючих птахів та пограли з ними. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!